Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову поговоримо, обговоримо найсвіжіші пліточки, найсвіжіші новини, які відбулися за останній час. Значить, поговоримо сьогодні про хлопців Тіни Кароль, про мужиків Тіни Кароль. Зануримося, що там, яка грязюка в неї відбувається, і чи вона така чиста, чи не чиста. Мені дуже цікаво. Поговоримо про лабубу. Боже, господи, помилуй, ці лабубу просто знищують нас <laughs> всіх зсередини, я не знаю. Поговоримо про онліфанщицю, яка за день прийняла до себе всередину туди, прям в те місце, майже 600 людей, 600 чоловік, зайнялася з ними розпустою. Поговоримо про силіконові груди Кайлі Дженер, які вже всі обговорили, але я також хочу це зробити. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, буде цікаво. Ми продовжуємо, ми починаємо, ми на гребні хвилі. Підписуйся на канал. Дякую за перегляд. Значить, розпочнемо, друзі, з Тіни Кароль. Я думаю, вам цікаво буде подивитися, що взагалі відбувається з Тіною Кароль. Значить, от останнє її інтерв'ю, яке вона дала, чи ходить Тіна Кароль на побачення після заяви, що вона готова до стосунків. Не так давно, після смерті чоловіка Євгена в 2013 році, артистка багато років була самотня. Всіх цікавить питання, чи Тіна Кароль знайшла собі когось, чи не знайшла. І ось що вона офіційно заявляє. У новому інтерв'ю в неї запитали, чи хотіла б вона ходити на побачення. Тіна натякнула, що не отримувала пропозиції від тих, з ким би вона хотіла піти. Інші її запрошують, але поки вона відмовляється, каже, що в неї бракує часу. Також вона так віджартувалася, що в неї не вистачить грошей на таку кількість запрошень, адже вона вважає, що при першій зустрічі рахунок має ділитися навпіл. От зразу викликаються дивні питання. Тіна Кароль заробляє десятками тисяч доларів, жаліється на те, що їй не хвататиме грошей на побачення. Це, о, я не знаю, кому вона це чеше, що грошей не вистачить, там грошей хватає, грошей достатньо. Я думаю, що ніхто навіть в це не повірить, і навіть оці от жарти про те, що грошей в Тіни Кароль немає, я думаю, можна відкинути на задній план. Це ми знаємо, що в неї все там дуже добре, корпоративи є, значить, реклама є, на білбордах висить, Укрзолото платить, тому все там в неї добре. Люди, по чуткам, зараз чутки в мене пішли тут. Я покопався в інтернеті, знайшов статті. По чуткам, після смерті чоловіка в неї був якийсь бандит з Дніпропетровська, а потім після всіх подій він виїхав з України і її підібрав Коломойський. Там прям так написано було, що Коломойський її підібрав. Я, звісно, не знаю, свічку не держав, але зачитую чисто плітки вам. Це вже якраз було ці події Майдана, потім події початку війни. Тоді її взяв Коломойський під своє крило, він у нього там був 1+1, і взяли, почали ліпити з неї головну зірку. Не знаю, наскільки справда з Коломойським, ну от багато хто про це пише, інтернет пише, понятно, що почищається це все, але все рівно є ця інформація в інтернеті, невідомо, які в них там були стосунки, можливо, того характеру. Я також не берусь стверджувати, тому що все це плітки, які я вам чисто зачитую на подумать. І після того з Тіни почали будувати найголовнішу зірку України, значить, білборди, шоу в прайм-тайм на 1+1. І почали витискати всіх її конкуренток, таких як Лобода, Лорак. І от, наприклад, Лобода, Лорак, да, вони виступали в Росії, і їм в Україну прям вхід був заборонений. А от, наприклад, в нас ще була Марув, да, яка виступала собі спокійно разом з Тіною Кароль на сцені, хоч Марув появилась пізніше, але Марув ніхто так не витискав, значить, не було протестів біля її концертів. А концертів в неї в Києві ще до 2022 року було багато. Вона виступала в Україні, ніхто їй не забороняв. Напевно, через те, що вони от Марув, наприклад, вона була в ніші більш молодих артистів, з Тіною Кароль вони не пересікались, Марув не була такою дівою. Марув така дівчинка-танцовщиця, знаєш, от така от молода кров, яка для Тіни Кароль не була конкуренткою. А от Лобода, Лорак — це от такі діви, які колись ще були в Україні, але потім вони почали заважати. Намагались також виселити з України Олю Полякову по чуткам в РФ. І Оля сама була не проти, тому що творчість була підготовлена на російський ринок, ці всі кокошники, значить, пісня Russian Style, і от все на русском языке, значить, все в русской баньке спето. І Олечка також сама не проти була, але Олечку саму не прийняли в РФ. Полякова не прижилась в РФ, її там не хотіли, тому по чуткам не вдалося вигнати Олю через її чоловіка. В Олі Полякової чоловік також непростий, не вдалося Олю вигнати, Оля також трималася в Україні. Повністю таким, знаєш, контентом для росіян. І теж Оля вже тоді перемінилась, почала виступати, що я, значить, теж вибрала шлях не виступати в Росії, значить, такі от всякі, але ми всі добре розуміємо, на що були націлені її пісні Russian Style, кокошники і це все подібне. Потім ще в Тіни Кароль, значить, на тему чоловіків вони було затища, потім вона почала робити свій піар-роман з Даном Баланом, який нічим не завершився, цей роман. Навіть він і не починався, не завершувався, тобто це була повністю розкручена піар-стратегія, піар-роман, який був чисто для телеекранів, і це був хороший буст обговорюваності в ЗМІ. Люди пишуть, по чуткам вона мала інтимні стосунки з гітаристом Антоном Поповим. Зараз він в США і мовчить про війну з України. Пишуть, що вона вивозила його, коли почалась війна з України у Варшаву, і там вже якось їхні шляхи розійшлись. Отак от, значить, вивезла, напевно, як гастролі були в підтримку України, і тоді от вона вивезла його з України. Не знаю, наскільки це правда, но чутки, знаєте, на подумать. Ми все, що ми тут обговорюємо, це тільки чисто нам на подумать. Тобто ми думаємо. Я не кажу, що це правда, я не кажу, що це брехня, це чутки, які я знайшов в інтернеті. Отака от правда, неправда. Ну і от на фоні того, що от вона зараз прибідняється, що в мене немає грошей, щоб сходити на побачення з чоловіком, бо в мене такі великі запроси, ми повинні платити одне за одного. Ну, ребята, кого ми хочемо намахати? Ми всі прекрасно розуміємо, що грошей там куча вкладено було, і грошей куча Тіна Кароль принесла. Ну, тому що в шоу-бізнесі легко нічого не дається. В шоу-бізнесі більшість всього відбувається в руках дядічків, пузатих, яких є гроші, які володіють цими всіма телебаченнями, каналами. І от все оце от все відбувається через грязь. Якщо ти талановитий, в тебе ще немає великих шансів пробитися саме в індустрії телебачення, в індустрії шоу-бізнесу.
Судячи, опираючись на ці всі чутки, що ви думаєте? Якщо, може, у вас є якась інформація про Тінуську Каролюську, пишіть, пишіть, того що попліткуємо, поговоримо про те, що відбувається в Тінуській Каролюській. Якби така от правда. Значить, зараз Тіни Кароль по офіційній інформації нікого нема. Тіна Кароль намагається все притиратися до нових артистів, до молодих артистів. Значить, по останньому, що ми наблюдали, це був нацвідбір Євробачення, коли її позвали там продюсеркою, і вона вже ж там бігала, як будто би курочка над цими циклятками всіма там, значить, орудувала, керувала. В прямому ефірі їй дали момент оголошувати, пару секунд оголошувати артистів перед їхнім виходом на сцену. Значить, непонятно, для чого це було ці 5 секунд вставки, тому що їх і так озвучувала відкритка, про них розказувала, потім їх озвучували ведучі, і ще й Тіна Кароль в кінці теж озвучувала, тому що їй треба піарити себе, ніби вже вона, знаєш, не артистка, а вона от як будто би, знаєш, українська Алла Пугачова, така мати українського шоу-бізнесу. Тобто їй вже з творчістю важковато, пісні в неї не залітають, а якщо навіть залітають, то не дуже сильно. Плюс російськомовний альбом 21-го року також про це говорить, що вона все ж таки націлена була і на російський ринок, але зараз повністю переобулися вони всі, хто випускали це російською мовою. Коротше, друзі, пишіть, що ви думаєте про Тіну Кароль, тому що там дуже багато всього цікавого відбувається. Не знаю, що з цього правда, що неправда, можливо, ви мені підскажете в коментарях. Хейлі Бібер продала Rhode заради бренду Джастіна та його проблем з грошима і боргами. Значить, Джастін Бібер, в минулому відео ми буквально обговорювали про те, як він курив косяки і курив марихунавку біля своєї дитини, прямо в присутності дитину, і його там захейтили, ми це все обговорили. Значить, інсайдер з оточення пари повідомив, що Хейлі вирішила продати свій бренд Rhode за 1 мільярд доларів, щоб зосередитись на бренді Джастіна Бібера. Новий бренд, значить, який називається Sky LRK. Rhode дуже швидко за 3 роки виріс, перейшовши від бальзамів для губ до вірусних продуктів, таких як чохол для телефону з блиском, який всі ми бачили ці чохли. І, звісно, кидати таку прибуткову дитину було безглуздо. Але Хейлі Бібер на фоні цього всього скандала, значить, про розслідування, яке вийшло на Ютубі, потім завірусилося в Тіктоці, про те, як вона засталкерила Джастіна Бібера, новини про цю пару не виходять із перших шпальт, всі обговорюють, що відбувається. І от на фоні цього всього Rhode Хейлі Бібер продавала це все, і в неї вдалося продати за 1 мільярд свою компанію, і вона хоче почати розвивати компанію свого чоловіка. Не знаю, навіщо їй це, напевно, вона розуміє, що на імені Джастіна Бібера в неї вдасться більше заробити. Побачимо, що буде. Інсайдер сказав, що це прорахований крок у її кар'єрі і особистому житті. Вона незабаром приступить до промоції бренду. Можливо, навіть це така продуманий крок, щоб зачепитися в Джастіна Бібера на фоні цих всіх скандалів, що вона, значить, його хоче утримати біля себе всіма способами, на фоні ще того, що в Джастіна трошки зараз Слабкеньке, менталочка слабкенька, да, він може <laughs> собі просто дозволити розвестися з Хейлі в односторонньому порядку там через суд. Я не знаю, наскільки в них там любов, не любов, тому що на фоні скандалів кажеться, що там все держиться на волосині, це тільки треба Хейлі, а Джастіну це нахер не всралося, цей шлюб, хоча дитина є, але ну якби все дуже запутано, все настільки через ці заборонені речовини ти не розумієш вообще, чи там нормально, чи не нормально в них все. Хейлі дуже розумна, вона створила Rhode, продала його за максимальною ціною і тепер допомагає Джастіну із запуском його бренду, точніше, рятує його від банкрутства. Значить, дії Хейлі Бібер показують, що вона хоче стати великим бізнес-магнатом, а не просто моделлю чи дружиною знаменитості. А нещодавні заяви TMZ про те, що Джастін був на межі банкрутства, тому він продав права на свою музику за жалюгідні 200 мільйонів доларів, лише переконують її працювати старанніше, щоб не залежати від нього. Отака от інформація, друзі. Пишіть, що ви думаєте, пишіть ваші враження. Значить, друзі, давайте тепер до грязноти, до розпусти перейдемо. OnlyFans модель розповіла про реакцію нареченого на її секс-марафон з участі майже 600 чоловіків, друзі. Господи помилуй. Значить, Енні Найт, австралійська модель, нещодавно провела секс-марафон, у якому взяла участь майже 6 сотень чоловіків. Представляєте, 6 сотень чоловіків, господи помилуй. Спочатку вона мала переспати взагалі з 200 чоловіків, проте попит народжував пропозицію, і кількість охочих збільшилася до 6 сотень. Боже, друзі, господи помилуй, що відбувається? І в цій, значить, нашої моделі онліфанщиці був наречений Генрі Бредшоу, який тепло прийняв її бажання встановити світовий рекорд і цього дня перебував на роботі, проте емоційно підтримував її, зателефонувавши вранці, щоб побажати їй успіхів, і сказав: зроби так, щоб ми пишалися тобою. Друзі, я не знаю, що їм керує, напевно, гроші, тому що це все модель OnlyFans. Знаємо ми на OnlyFans, як хорошо можна зарабатувати. У нас в Україні є блогерка Наталка Шелягіна, яка дуже заробляє щось там сотні тисяч доларів на рік публікації своїх сісьок-пісьок. Правда, там все так цивільненько, без грязі. Ну а Енні Найт, австралійська модель, вирішила переспати з 600 чоловіками в один день. І це все відбулося за 6 годин. Я не знаю, як там це все відбувалося. Можливо, це все є на її OnlyFans, але я сумніваюся, тому що, може, чоловіки не хотіли світити собою своїми чендриками між ногами. І от це все так відбулося. Значить, друзі, чоловік в неї, оцей Генрі Бредшоу, по заявам, він тепло сприйняв її бажання, оце от, значить, будь разом з нею. Я в шокі, ребята, того, що, напевно, любові там особо немає. Якщо твою жінку дирявлять 600 чоловіків за 6 годин, ти на роботі в цей час, ти спокійно собі до цього ставишся. Напевно, тобі дуже подобається це, тому що твоя жінка заробляє гроші. Чим він там такий зайнятий на роботі, я не знаю, мені здається, в нього є якась коханка, тому що, ну, з такою жінкою, яку дирявило 600 чоловіків, да, за все життя буває таке, що жінок не дирявлять, а тут за 6 годин продирявило 600 чоловіків жінку. Звісно, це її вибір, ми не можемо там її хейтити за це чи не хейтити, но якби своє враження можна висказати, да, тому що вона публічна Людина. Це максимальна грязь, просто ужас, жах, я це не восприймаю всерйоз, але це реально всерйоз відбулося. Значить, за словами Генрі, сильно переживав, коли дізнався про кількість чоловіків, які побажали взяти участь у марафоні, а після завершення марафону заявив про свою гордість за наречену. Представляєте, він ще й гордиться нею. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки він не бреше, але мені здається, що це брехня. Що він дуже радий, що оце в нього таке, от, знаєш, отаке щастя накатило, значить, з його жінкою. Господи помилуй, друзі, пишіть, що ви думаєте, тому що після цього всього вона ж потрапила до лікарні. Після марафону Енні потрапила до лікарні через сильну кровотечу. Значить, ну представляєте, 600 чоловіків туди-сюди, значить, ділдаками. Пізніше вона лаконічно посміялася в соцмережах на цю тему, написавши: "Думаю, 583 хлопці за день – це не дуже добре для твого тіла", але зауважила, що водночас рада своєму досягненню та шокована тим, як багато чоловіків вона змогла прийняти. Фу, господи, який ужас. Понятно, що вона, напевно, на цьому заробила мільйони доларів, але, ну, не знаю. Ще одне діло продавати свої фоточки навіть там закритими тима всіма місцями, просто красиві фоточки, то, звісно, можна, а чо ні, якщо є якісь дурачки, які готові за це платити, можна, звісно, скористатися дурачками і от пофотографувати свою ногу, наприклад, ногу сфотографувати, нате, купляйте, <laughs> чесно кажучи. Але продовження якесь, щоб з цього мати, то, звісно, ще із 500, коротше, 600 чоловік, це жахливо, друзі. Пишіть, що ви думаєте. Фу, грязюка, грязіще. Не люблю я таке. Так, друзі, переходимо далі до Кардаш'ян. Значить, господи помилуй, Кардаш'янихів ви любите у мене в коментарях, я бачу по коментарям, господи помилуй, Кардаш'янихів ви кохаєте. Пластичний хірург сімейства Кардаш'ян отримує по 150 дзвінків кожного дня через те, що вони розкрили його ім'я. Значить, щось відбулося в світі, здохло. І Кайлі, господи, всі на букву К в них. Кайлі Дженнер в коментарях під відео, де якась блогерша розказує про її груди, що вона надихається, що їй дуже подобаються груди Кайлі Дженнер, написала: "Боже, розкажи, як ти їх зробила, які в тебе там силікони і все таке саме". І вона в коментарях написала: 445 кубічних сантиметрів, помітний профіль, часткове розміщення під м'язом, силіконовий імплант. Хірург Гарт Фішер. Сподіваюся, ця інформація буде корисною. Лол. Написала вона в кінці лол, а я скажу кек. Знаменитий тим, що він працював майже з усіма членами сім'ї Кардаш'ян Дженнер. Отримав величезну кількість охочих на пластичні операції. Значить, він отримав по 150 дзвінків у середньому від охочих записатися, повідомляє TMZ. Ми всі, звісно, здогадувались, що там силікони в Кайлі Дженнер, що в неї там все зроблено, наколото і уколи. Раніше вона тільки погоджувалась на те, що в неї є уколи краси, значить, здається, в губки і ботокс. Да, і все, більше в мене нічого не зроблено. Немає чим вражати в сучасному світі, і вона вирішила вражати тим, що вона зробила операцію на груди, сама це прокоментувавши і сказавши, що це так. Не знаю, друзі, можливо, це на фоні того, що зараз якась нова операція була і в Кріс Дженнер, тому що Кріс Дженнер почала виглядати супер-пупер. Напевно, сімейство зрозуміло, що зараз часи міняються, і людям подобається, навіть коли ти виглядаєш супер, коли це все За допомогою операцій. І коли ти це заявляєш, що це операція, люди про це не хейтять, а нормально до цього ставляться, і вони, напевно, зрозуміли, що це класний спосіб пропіаритися. І от вона написала цей коментар, тому що Дженнери, Кардаш'яни, вони нічого просто так не роблять, у них завжди, от знаєте, все відбувається от сплановано, і це все планує Кріс Дженнер, і маркетологи, і всі піарщики. Це просто так не відбувається, тому що це великі гроші. Просто так це все вони точно не публікують. Як це все прокоментував наш пластичний хірург? Для мене велика честь бути відзначеним Кайлі. Її добрі слова були несподіваними, але щиро торкнулися мене. Конфіденційність пацієнтів завжди була наріжним каменем моєї практики. За більш як 30 років у нас не сталося жодного порушення. Вся моя команда ретельно навчена та пов'язана строгими угодами про нерозголошення та конфіденційність. Закон про конфіденційність існує для захисту прав пацієнтів, і я ніколи не розголошую деталі процедур без їхньої згоди чи особистого бажання поділитися цим. Також мати, значить, Кріс Дженнер залишила коментар хірургу: "Гарт, ти справжня суперзірка та втілення вищого класу. Ти зробив мені підтяжку, першу підтяжку обличчя в 2011 році, 14 років тому, і це був просто неймовірний досвід. Ти навіть дозволив нам знімати процес, щоб інші могли зазирнути за лаштунки і не боялися. Ти завжди дбав про нас із винятковою увагою і досі залишаєшся для нас близьким та дорогим другом. Твій талант воістину видатний". Друзі, пишіть, що ви думаєте про груди Кайлі Дженнер. Звісно, що ми всі догадувались, але як ви думаєте, можливо, нас щось очікує, що вона так прям відкрито розказала про свої груди? Друзі, тепер час настав для іграшки Лабубу. Цей продукт всіх розривають, всі ігрушечки Лабубу. Скажу чесно, ще 5 місяців назад, чи навіть 6, я дуже хотів собі Лабубу. Прямо от мені прям сподобалось. Я побачив їх в Пінтересті, я ще не знав, що вони популярні. Я вже взагалі нічого не знав про ці Лабубу, але просто побачив їх в Пінтересті, і мені сподобались вони, я їх собі хотів. І ще плюс мені попадалися тоді Care Bears, які були в мене на каналі, виступали в ролі циферблатиків. Якась істерія повністю, оце останній місяць, можливо, півтора, а якась просто істерія з цими лабубу відбувається, значить, велика популярність і серед старих людей, і серед молодих людей, і серед середніх людей. Всі хочуть лабубу. Значить, що хочуть і купляють і підробки. Я, чесно, хотів собі 5 місяців назад купити якусь підробочку, знаєш, ну, якби, тому що оригінал, я не хочу його там колекціонувати як колекційну іграшку, мені просто воно доставляло радість, коли я на нього дивився на фотках. Мені просто було приємно на нього дивитися. У мене немає такого, що, знаєш, я там собі хочу, от якщо я щось хочу купити, то треба ж обов'язково купляти оригінальне, тому що це колекціонна якась річ. У мене є Care Bears, значить, я собі спокійно до них відношусь. Те, що вони не оригінальні, мене ніяк не псує мені настрій, і я нормально ставлюсь до них. Значить, оцю іграшку Лабубу створив дизайнер Касінг Лунг у 2015 році в рамках своєї книги «Монстри». Однак світ дізнався про неї, як він уклав договір з компанією Pop Mart, це китайська компанія, в 2019 році.
Боже, ігрушка існує дуже давно. Це лабубу створене було ще в 15-му році. Популярність цієї іграшки взагалі зросла після того, як Ліса із групи Blackpink показала свою колекцію цих іграшок. От тоді, це було в кінці минулого року, напевно, на фоні того, що вона тоді показала, я не знав, що вона показала, але на фоні того виросли оці продажі, значить, виросло попит на ці іграшки.
So this guy has a tail, okay? It's super cute. So when this guy has a tail, they call Simomo. If she doesn't have tail, we call her Labubu, okay? Oh my God, this is so heavy. Ah, one has a tail, one doesn't. So this Simomo and this is Labubu. Yes. I just got into Pop Mart like early this year, and I learned about this from one of my close friends in Thailand. And when I went to Thailand, she was like, oh, let's go to Pop Mart. And I was like, what is Pop Mart? Like, what? It's just like, oh, it's like, it's to sell toys and stuff. Like, we should go and check. And then I went with them. And I was like, to be honest, I was like, I was not into it at all. I was like, no, I'm not going to spend my money on this. And then they came out and they were like, oh my God, like the one that I want, like it's sold out. It's so hard to get. And I was like, is that that hard to get? And then they showed me a bunch of stuff. And as soon as I got them, I go crazy. <laughs> It's like I spent <laughs> all my money. <laughs> I go Pop Mart everywhere. If I fly to New York, I go to Miami, I try to find Pop Mart there. Paris, everywhere.
Не так, звісно, як це зараз. Прям зараз це вже просто сверх щось, але Ліса із Blackpink дала оцей поштовх. І, напевно, на фоні цього поштовху я тоді і на Пінтересті побачив. І мені вони сподобались дуже сильно. Чесно вам скажу, на фоні того, що зараз уже відбувається, я їх не хочу собі. Я не хочу, тому що це якийсь ужас. На фоні цієї всієї істерії мені не хочеться бути одним із всіх, хто хоче ці лабубу. От чесно кажучи. Вона мені доставляла радість до того моменту, поки я відчував якусь... Я і лабубу, це знаєш, я і він. Все, більше нікого нема, понімаєш? От ще там якісь там 20 людей, і от все, ми закохані одне в одного. Тому, чесно кажу, я вже не хочу собі лабубу. Раніше хотів, зараз мені хватає Care Bearsів, моїх ведмедиків. Надіюсь, що вони не будуть настільки популярними, хоча Care Bears популярні, але не настільки, надіюся. Люблю, там ще якийсь мультфільм є взагалі з цими Care Bearsами. Значить, боже, лихорадка почалася з цими лабубу, значить, всі бігають по цим магазинам.
Десь там в якихось містах просто вже змінюють правила продажу, тому що там люди б'ються за ці лабубу в чергах, значить, просто там якісь перепалки, перестрілки починаються. Господи помилуй. Я не знаю, мені здається, що це можуть створювати цей попит і оці от перепалки ті, хто їх перепродує, тому що їх перепродають дуже дорого, значить, стоять там в чергах по декілька годин, по днями перед тими магазинами, стоять просто, щоб купити ці лабубу. Ще одна із фішок цих лабубу — це те, що вони продаються коробочками, і там є такий якби секретний бокс, і ти не знаєш, що тобі, який колір, чи там може тобі взагалі секретний якийсь колір попадеться цієї лабубу, і ти відкриваєш там, і як будто би, знаєш, кіндер-сюрприз такий получається. Також це і грає таку от маркетингову стратегію.
Wait, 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 wait.
No way.
No way. Oh my God!
Oh my God. Oh my God. <laughs> No freaking way.
Ще лабубу — це маркетингова бомба 2025 року. Колись у нас були спінери, всі хотіли спінери. Тепер всі хочуть іграшку лабубу, яку можуть повісити собі на свою сумку. Не знаю, я б собі, звісно, на сумку не хотів би таке вішати, але собі просто на тумбочку хотів би поставити. Ну, вже зараз навіть то не хочу. От може пройде час, і от воно уйде там через годик, і я тоді вже захочу собі. Отак от, не знаю, пишіть, хочете, чи у вас є ці лабубу. Тому що, чесно кажучи, якщо б я навіть купляв, я б собі заказував би, ну, не оригінальну. От нема в мене бажання прям там, щоб це був оригінал. Просто якусь якісну підробочку з Аліекспреса з радістю заказав би. Тим більше, он сумочку заказав собі з Аліекспреса, друзі. Покажу пізніше, в кінці відео покажу вам свою сумочку з Аліекспреса. Natural Leather. Друзі, господи помилуй. А зараз хочу вам розказати, сьогодні 6 червня я записую, завтра моє день народження, 7 червня, ну, відео виходить 7-го, тому можете привітати мене з днем народження. Це якщо не хочете вітати, то не вітайте. <laughs> Да, оце, да, я не люблю, коли вітають з днем народження, бо просто побачили. От якщо ви хочете там привітати, просто написати хороші слова, щоб мені було приємно почитати, ну то напишіть, тому що зараз такі жахливі часи, що, знаєте, навіть вже я своє день народження, ну не то, що полюбив, я його не сильно люблю через оці от привітання нещирі, через ці соцмережі, коли тебе просто побачили, треба буде приховати, казати свою дату. Ніхто мене не вітав лишній, <laughs> не люблю цього. Якщо вам приємно мене привітати, то буду дуже вдячний. Просто як подаруночок на день народження мені вийшов новий альбом Marina and the Diamonds. Просто по-новому вона вже називається Marina. Також вийшла нова пісня Сабріни Карпентер, Addison Rae, це нова зірка, понімаєш, просто вона зірка Тіктока була, і зараз їй 24 роки. Addison Rae, де в неї дебютний альбом виходить під назвою Едісон. Називають головним поп-релізом літа. Цей альбом поєднує в собі впливи Брітні Спірс, Чарлі XCX, Лани Дель Рей і навіть Енгі. Ви чули 100% Headphones On, Diet Pepsi, High Fashion та Fame is A Gun. 100% ці пісні ви десь чули. Хороший альбомчик, я послухав, но я очікував на альбомчик Маріночки and the Diamonds. Зараз вона просто Маріночка, раніше була Marina and the Diamonds, окей. Це її шостий студійний альбом Princess of Power. Обожнюю цей альбом, я вже його послухав півтора рази. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю ще сказати, які вам мої пісні улюблені. Напевно, зараз я слухаю щось там I'm Sad чи Kitty Cat, щось там. Коротше, я ще Hello Kitty. Ще я до сих пір не знаю, тому що, чесно, у мене, от напишіть, як у вас, бо коли якийсь новий альбом виходить, мені недостатньо його послухати один день, там два рази. Мені треба місяць. От місяць, щоб я в спокійному якомусь такому ритмі послухав ці пісні і от зрозумів, чи вони мені подобаються. Тому що от, ну от не хватає мені от один день послухати і вибрати вже, яка пісня мені найбільше подобається. Я там знаю, яка мені подобається найбільше. А от уже, от, наприклад, зараз я вам можу сказати, які там мої улюблені пісні альбому "Брат", наприклад, да? А от спочатку я взагалі послухав цей альбом, коли він вийшов, думаю, ну, хороший альбом, да. Але я ще нічого не поняв. Так само і зараз. От зараз Маріночка випустила цей альбом Princess of Power, і от будемо слухати, будемо ціле літо слухати, і потім вже будемо розуміти, що мені найбільше подобається, що найменше. Тому, друзі, рекомендую вам послухати ці пісні. Тому, друзі, отак от такі новини. Пишіть, що ви думаєте, такі пліточки. Зараз хочу вам показати свою сумочку з Аліекспреса. Вчора забрав буквально Natural Leather. Значить, оце от лабубу сюди можна було повісити. На що його сюди вішать? Значить, це, бачите, оця от штучка, що шкіру підтверджує. Ну, штинить, звісно, трохи підштинює. Не знаю, ну шкіра вона завжди пахне, але таке, знаєш, як будто би, ну, така китайська корова, з якої це зробили. Це, звісно, ой боже, як подумаю, що це корова, з корови зроблено, то мені аж погано робиться, що це таке око тут було, і оте око дивиться на тебе, ой, аж жалко. Але, ну, якщо ви їсте в Макдональдсі котлети, бургери, то кудись треба ж ту шкуру дівати, та й котлети, понімаєш, тоже. Ну, це ота шкура з котлети, от таке от. Жах, звісно. Жахливо, жахливо. Я це не підтримую, но, ну, рішив підтримати. <laughs> О, боже, ужас, ребята, це жахливо. Коротше, отака от сумочка, ребята. Чесно, дуже, я думав, що буде погано. Якщо вам цікаво, на Аліекспресі реально класні шкіряні вироби, вона м'ягенька. Вона, якщо її там таку поцарапать, вона царапається, робиться така вінтажна. Я люблю таке, мені подобається. Тут отак от відкривається, у мене там вже пакетик лежить, на всякий случай, якщо в магазинчику щось треба буде взяти. Коротше, друзі, отака от стильова, така от, знаєш, опа-опа. Жопа Америка, Європа, знаєш, мені подобається. Друзі, повісив вже тут якусь таку белеберду, хай висить, може потім зніму. Що в мене тут? У мене тут кошелёк, там 3 гривні лежить в тому кошельку. <laughs> Готівочко, і що тут ще? Тут лежить насадочка для суші, коли суші треба паличками їсти, я не вмію тими паличками. Там ті палички можна руки поламати, поки я поїси тими паличками, то я так надіваю ту штучку, да їм, коли голодний. Отакий ремішочок, чесно, хороша. Тут навіть оця штучка є, бач, щоб типа повісити. Я отак от її вішаю в більшості випадків. І отак от сижу. О, і отак от. О, дивіться, хороша така, да? Стильова така, чик собі туди-сюди. Хороша, друзі, мені подобається. Можна защібнути отак от, і все. І колір хороший, все хороше, друзі. Тому поділився з вами такою покупкою. Коштувала вона десь 1100 на той момент. Зараз я заходжу, щось уже 1900 стоїть. Аліекспрес, представляєш? Ну, 1100. Ну, я подумав, 1100 за натуральну шкіру, якщо вона буде носитися хорошо, то буде добре. Єдине, що от підкладка поліестерна оця, вона буде катишками братися 100%, от знизу оце. Але поверх цей Да, оце єдиний мінус, що поліестерна підкладка. Але нормально, боже, друзі, я ж там не якийсь модник. Я таке нормальна проста людина. Тому так от, все, друзі, пишіть, що ви думаєте. Дякую вам за те, що ви були на цьому каналі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую вам за привітання з днем народження, якщо ви там, у вас є бажання піздравити. Воно, звісно, завтра, ну, але воно сьогодні, тому що відео вийде 7 числа. Вообще. Близнюки, хто у мене там є близнюки? Зараз вообще літо почалося, це ера близнюків наступає, оце от в кінці травня, і от по майже кінець, ну да, по кінець червня, це просто, це близнюки приносять вам літо, друзі. Ми приносимо вам літо, так що радуйтесь, <laughs> що ми у вас є. Ми такі от балакучі близнюки, да? А що ж ви хотіли? Все, дякую вам за перегляд. О! П'ємо воду, тому що літо зараз, я весь мокрий сижу в цій кофті, треба буде в футболці вже знімати відео. Дякую вам всім. Пишіть, що ви думаєте. О, пока-пока.